Час розповісти про події п'ятниці 29 березня. Вітаю вас я, Ольга Орел, і спершу про все стисло. Як правильно проголосувати на виборах? Боротьба за оренду землі в Грабарівці. Де цього разу панував вогонь? Уже цієї неділі відбудуться вибори президента України. Як віддати свій голос і не порушити закон, дивіться у сюжеті.
День виборів починається у неділю 31 березня з 8 години ранку та завершується о 8 годині вечора. На виборчу дільницю, адресу якої вказано в іменному запрошенні і яке вам мали принести ще до 25 березня, слід іти з документом, який підтверджує громадянство України. Це паспорт у формі книжечки чи ID-картки, тимчасове посвідчення громадянина України або ж військовий квиток для військовослужбовців строкової служби. Лише після пред'явлення цих документів та під підпис вам видадуть бюлетень. Уважно огляньте 80-сантиметровий бюлетень. На ньому не повинно бути ніяких позначень. Він має бути без пошкоджень, адже пошкоджені бюлетені не врахують під час обробки голосів. Далі прямуйте до кабінки для таємного голосування. Галочку за кандидата можна ставити лише там. У кабінці, крім вас, перебувати більше ніхто не має права. Після того, як зробили вибір, бюлетень слід вкинути в спеціальну урну. За порушення на виборах настане відповідальність, яка змінюється залежно від вчинку. Покарання може бути як чималий штраф, так і позбавлення волі на кілька років. Якщо факт порушення буде доведено, доведеться відповідати перед законом. За видачу бюлетені особі без документа, демонстрацію бюлетеня стороннім особам, винесення бюлетеня за межі виборчої дільниці, фото-відеозйомку заповнених бюлетенів, голосування більше одного разу передбачено штраф від 1700 до 5100 гривень, виправні роботи до 2 років чи обмеження волі до 3 років. Пошкодження виборчих скриньок карається позбавленням волі від 5 до 7 років. Якщо ви помітили, що хтось порушує права на виборах, то в більшості випадків варто звернутися до спостерігачів, які зафіксують відповідний факт, чи зателефонувати до поліції за номером 102.
Грабарівська сільська рада втрачає кошти від оренди 129 гектарів землі. Доволі ласий шматок земельної ділянки у постійне користування дістався Київській обласній коконосушарці. Обурена громада готує звернення до районної, обласної та Верховної Ради і просить розголосу цього питання на всю Україну.
700 тисяч гривень до бюджету Грабарівської сільської ради. Така сума щорічно надходила до бюджету громади від надання в оренду двох земельних ділянок, які знаходяться за межами села. До 2018 року землі запасу орендувало місцеве сільськогосподарське підприємство. Договір оренди закінчився.
І дана ділянка була в переліку земельних ділянок, які мали б Пройти аукціон з подальшим потім її використання. І Грабарівська сільська рада зверталася в Головне управління Держгеокадастру з запитами і проханням прискорити проведення даного аукціону. Останній лист ми направили 26 лютого, значить, з таким самим проханням повторний, і нам надійшла відповідь. Значить, у листі нам повідомили, що земельна ділянка з площею 34 гектара з кадастровим номером додається, яка розташована за межами населеного пункту. Торги на дану ділянку будуть призначені на 15.04.2019 року і будуть проведені на електронному майданчику державного підприємства «СЕТАМ» за лотом номер 1713. Земельна ділянка площею 129 гектар з кадастровим номером, також я називала раніше, да, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Грабарівської сільської ради Пирятинського району Полтавської області, передано в постійне користування державному підприємству «Київська обласна коконосушарка».
29 березня громада села зібралася на сходку з питання ефективного використання земельної ділянки.
Ми вважаємо, що це незаконно, хоча розпорядники не ми, розпорядники Полтава Держгеокадастр. Ми підняли інформацію по даній фірмі і, значить, що ми вияснили? Ми вияснили, хто є її, коли вона заснована в 94-му році, хто є її директором являється. Але ми не згодні з таким рішенням. Це наші втрати до бюджету, це фактично наша земля і громада проти.
У сходці села взяв участь голова Пирятинської райдержадміністрації Олег Куча, який пояснив людям, що з 2013 року право розпоряджатися землями запасу надане обласному управлінню геокадастру і вирішити цю проблему можна тільки на законодавчому рівні.
Я вважаю, ми повинні спільно звернутися до депутатів Верховної Ради, щоб вони внесли якісь доповнення, певні зміни в законодавство. Тому що так не може відбуватися. Без громади віддається земля незрозуміло кому. Правильно? Я вважаю правильно. Ми повинні підготувати спільний лист. Зараз буде протокол зібрання, потім цей протокол буде направлений до Пирятинської районної державної адміністрації. Ми спільно поспілкуємося з районною радою, може спільно сесійне рішення, сесійне звернення буде на Полтавський Держгеокадастр, до тимчасово виконуючого голови Полтавської обласної державної адміністрації Бутовського Романа Івановича. Також я підключуся, буду значить, вирішувати питання, щоб поїхати або зв'язатися, або мати зустріч з Комітетом аграрної політики Верховної Ради, щоб це питання підняти, щоб не було таких, скажімо так, пробілів в законодавстві. Тому що є земля, і за яку повинні сплачуватися податки в місцеві бюджети. Оце що ми можемо зробити.
Повноважень в районної державної адміністрації на ці земельні ділянки немає, ми не могли ними розпоряджатися.
Свою позицію висловили також заступник голови Пирятинської районної ради Олексій Гусак, керівник ТОВ «Руда» В'ячеслав Лущик і депутат Полтавської обласної ради Андрій Сімонов.
Понятно, що прикрий епізод, але я думаю, що ми всі разом його вирішимо. Ми самі його не вирішимо, а з вашою допомогою, з громадою, коли є звернення громади, на це все по-іншому просто дивляться. Коли звертається чи чиновник якийсь, але звертається громада, на це все трошки по-іншому дивляться. Тому просимо також, ми готові вас підтримати і будемо це робити. І також думаю, що сьогодні буде протокол, де всі розпишуться, і завдяки цьому протоколу, завдяки цій сходці, яка зараз проходить, ми це питання візьмемо на контроль, і я на 99% впевнений, що ми його вирішимо.
Говорив я з цього приводу з керівником Держкомзему нашої області. І він, в принципі, мені пояснив, що вони діють в рамках діючого законодавства і підстав у нього відмовити цьому комбінату абсолютно ніяких немає. Каже, я, ну, скажімо так, я розумію, і він це розуміє, що люди цього не хочуть, але ініціатива йде з Києва, це не обласний рівень, підприємство ж навіть не з нашої області, тому сказати, що це хтось там якийсь вплив має з нашого обласного держкомзему на вирішення цього питання, то абсолютно ні, тому що київське підприємство. Ініціатива йде десь з Києва. Ну, десь.
Таке ще питання, а чого постійне користування, не в оренду?
Ну, щоб не платити гроші, ви що не розумієте, для чого?
А, звісно.
Тобто, ну, є на сьогодні така законодавча можливість, от нею, як би сказати, в даному випадку і по процедурі йдуть. І Чупило мені, керівник Держкомзему, чітко дав відповідь, що вплинути на цей процес юридично на сьогодні неможливо. І в нього каже, якщо я відмовлю, мені потрібні якісь підстави. Каже, а які в мене підстави відмовляти?
Зараз ми їх дамо.
Громада підтримала пропозицію голови райдержадміністрації і готує звернення на сесію Пирятинської районної ради до облдержадміністрації, обласної ради, обласного управління Держгеокадастру та Верховної Ради України. Додамо, що у Пирятинському районі це вже третій випадок, коли землі запасу сільських рад передані у постійне користування приватним сільгоспвиробникам. Так втрачає кошти до бюджету Великокручанська і Каплинцівська сільські ради.
Знову горять болота. У четвер у Пирятині біля колишнього м'ясокомбінату спалахнув очерет. Вигоріло 4 гектари. А вже у п'ятницю очерет горів у Леляках. Вогонь ледве не дістався до людських осель. Винуватця леляківської пожежі виявили майже одразу. Ним виявився місцевий житель.
На цьому завершуємо наш випуск. Я ж із новинами повернуся завтра о цій порі. Дивіться і читайте більше у соцмережах на наших сторінках. Ми є у Facebook та на Ютубі. До побачення!